А це Юлія Савинська, родом із Краматорська. На початку повномасштабного вторгнення разом із родиною переїхала на Закарпаття. У рідному місті мала кондитерську та кав'ярню, але росіяни відібрали всі можливості для роботи та розвитку.
Моя любимая. Надеюсь, что я сюда еще вернусь.
На новому місці Юлія одразу почала шукати, чим би хотіла займатися. В Хусті працювала пекаркою-кондитеркою, але їй не вистачало того драйву, який є тоді, коли займаєшся власною справою. Виготовлення тортів та тістечок не розглядала. Був страх, що у чужому місті не знайде клієнтів. Але солодощі з її життя не зникли. Жінка вирішила себе спробувати у виробництві крафтового шоколаду.
Я проходила кілька навчань і для ВПО, і для жінок, і для підприємець. Дуже багато можливостей було. І завдяки цьому будувала оце бачення структури свого бізнесу. І додатково ще отримала 3 міжнародні гранти на розвиток. В мене було там базове обладнання з кондитерської, яке я перевезла сюди, і додатково ще завдяки грантам докупила саме шоколадне, це профільне обладнання, яке потрібно було.
Юлія Савинська не планує зупинятися на досягнутому. Хоче розширювати і сам бізнес, і збільшувати штат.
Зараз це сімейний проєкт, з часом я хочу шукати працівників, які будуть допомагати готувати шоколад. Навесні, до речі, ми завдяки грантовому, одному з грантових проєктів підтримки ми запускали таргетовану рекламу, то я вже співпрацювала з таргетологом, з СММниками, з маркетологом я постійно консультуюся.